Усім нашим глядачам привіт! Це вівторок. З вами починаємо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Доброго ранку і дякуємо вам, що прокидаєтеся з нами. За роялем маестро Руслан Шукюров. А на кухні вже чекає на нас кулінарний експерт Чаба Бакош. Чаба, які плани на сьогодні?
Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі. Сьогодні, Лілечка, приготуємо рисову запіканку. Тебе дуже сподобається, і дітям теж. І потім приготуємо табуле з кускусом і з куркою.
Клас! Це смачно буде.
Ідеально.
А крім смачних планів, маємо й багато інших. Протягом 2,5 годин познайомимося з військовим, який готується до встановлення остеоінтеграційного протеза.
Зазирнемо у Всесвітню бібліотеку води в Швейцарії і помандруємо замками України.
Подивимося мультфільм і зустрінемо гостей.
І це ще далеко не все, що ми запланували на сьогодні.
Так.
Та передусім дякуємо нашим захисникам і захисницям за можливість починати цей день разом. На календарі 14 травня, і сьогодні день пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Допомога євреям на територіях, окупованих нацистами, каралася смертю самого рятівника і всієї його родини.
На знак подяки єврейський народ ініціював почесне звання для таких людей «Праведник народів світу». Отримати це звання від держави Ізраїль можна лише за рекомендацією єврейської спільноти. Після того, як спеціальна комісія вивчить всі документи і свідчення людей, які можуть підтвердити факт порятунку.
Загалом понад 2,5 тисячі українців отримали це почесне звання. І сьогодні ми вшановуємо пам'ять небайдужих.
14 травня 1796 року була винайдена вакцинація. Автором винаходу став англійський лікар Едвард Дженнер. Він зробив восьмирічному хлопчику щеплення зразка коров'ячої віспи, взятого від хворого. Експеримент завершився створенням вакцини від вірусу. Згодом вакцинація набула поширення і за межами Англії та стала ефективним засобом боротьби з інфекційними хворобами. Цього дня 1853 року у Сполучених Штатах запатентували згущене молоко. Першим, хто прокип'ятив запаяну банку молока з цукром та виявив, що її вміст довго не псується, був французький кондитер Ніколя Аппер. Вже через 5 років у США збудували перший завод з виробництва згущеного молока. А з початком громадянської війни в країні цей продукт став безцінною складовою раціону військових.
14 травня 1900-го вперше в історії участь в Олімпійських іграх взяли жінки. Це була друга за рахунком Олімпіада, і проходила вона у Парижі. Загалом змагалося 997 спортсменів, серед них 22 жінки. Виступили вони лише в п'яти видах програми: тенісі, вітрильному спорті, крокеті, кінному спорті та гольфі. Першою олімпійською чемпіонкою стала англійка Шарлотта Купер, яка виграла тенісний турнір. Кількість жінок-учасниць Олімпійських ігор почала зростати лише у 80-ті роки. Цього дня 1975 року київське "Динамо" завоювало свій перший європейський клубний футбольний трофей "Кубок володарів кубків". Білосині під керівництвом Валерія Лобановського перемогли у фіналі угорський Ференцварош. Матч на стадіоні у швейцарському Базелі закінчився з рахунком 3-0. Двічі у воротах суперника відзначився Володимир Онищенко і один раз Олег Блохін. 69 років тому був підписаний Варшавський договір. Угода про дружбу, співробітництво і взаємну допомогу між країнами соціалістичного табору стала відповіддю на військово-політичний альянс західних країн НАТО. Учасницями договору виступили СРСР, Албанія, Болгарія, Німецька Демократична Республіка, Польща, Румунія, Угорщина і Чехословаччина. Військовий союз європейських соціалістичних держав, на чолі якого стояв Кремль, проіснував 36 років. Варшавський договір припинив існування з падінням комуністичних режимів. А яким буде 14 травня 2024 року, залежить від кожного з нас.